Реліз Overwatch вже не за горами, тож ми вирішили дати вам кілька порад, ба навіть заповідей про те, як добре грати й при цьому отримувати задоволення від гри. Заповідь перша. Очі свої розплющ і поглянь. Якщо команді бракує персонажа конкретної ролі, обирай саме такого героя і сховай свою гордість туди, де глибоко й темно. Чимало матчів псуються вже на стадії піку. Гравці обирають 5 персонажів однієї ролі, і що відбувається далі, ви вже здогадалися. Хоч Overwatch сам підказує, кого в команді бракує, нерідко можна побачити двох-трьох снайперів в атакуючих командах. Чому так стається? Просто якесь падло обирає героя, не озираючись на потреби команди і специфіку режиму, чим псує гру всій команді. Заповідь друга. Кажи ближнім своїм про перезарядки та кулдаун ульти своєї. Скомбінуйте їх і возрадуйтеся разом. Overwatch – командна гра, а ультимативні вміння можуть серйозно вплинути на хід бою. Тож не дивно, що якщо поєднати ці два елементи, ми отримаємо наступне. Якщо два або більше члени команди скооперуються і скомбінують свої вміння, ворожа команда зазнає морального й не дуже болю. Заповідь третя. Тримайся команди. Смерть наодинці деморалізує команду. Один в полі не воїн. Це вам не дотка, де хтось один нафармив й може рвати сраки. У Overwatch самотня ціль – мертва ціль. Апогеєм цього є ситуація, коли гравці однієї команди замість того, щоб згрупуватися після серії смертей і зустріти ворога одним фронтом, влаштовують місцевий філіал Activision і безславно помирають на конвеєрі смерті. Не треба так. Заповідь четверта. Задок солодкий Симетри до добра не доведе. Практично в кожному матчі, де присутня Симетра, можна побачити наступну картину. Самотня Симетра бігає біля якихось дверей, вороги її помічають і починається погоня. За якийсь час Симетра виходить з дверей, а воріженьки з респу. Чому так? Бо кімната за тими дверима наповнена смертетурелями, що спопиляють будь-кого, хто до неї заходить. А наша героїня сама є приманкою в своїй же пастці. От такі вони, жінки.
Заповідь п'ята. При виборі героїв своїх думайте про можливості комбінування. Так, це вже було. Та хочеться ще раз наголосити, що ультимативні вміння теж треба правильно використовувати. Так, якщо взяти Зарю і Фару, бажано було б притримати їх ульти до того моменту, коли вони зможуть використати їх разом, стягнути всіх ворогів в одну точку і засипати їх градом ракет. Заповідь шоста. Тонкощі гри вивчай і користайся перевагою цією. Дуже важливим у будь-якій мережевій грі є вивчення цікавих, проте далеко не завжди очевидних можливостей та механік, які можуть бути корисними. Так, солдат 76 може використовувати свої гелікс-ракети, щоби дістатися до важкодоступних місць, а Гензі своїм вмінням відбивати ворожі постріли може відбити ультимативну стрілу Ханзо зі всіма наслідками. Заповідь сьома. До неофітів поблажливо ставтесь і настановами мудрими своїми на шлях істини їх направте. Не соромтеся давати поради і настанови початківцям. У Overwatch усе далеко не так очевидно, тож часом слід проявити певне менторство і скерувати гру у правильне русло. При цьому, якщо все зробити правильно і не надто тиснути, то вас ще й похвалять. Заповідь восьма. Немає імби, є лише руки, прямі та не дуже. Запам'ятайте, що не всім все вдається однаково. Одними персонажами вам грати легко, іншими не дуже. Проте це не означає, що перші надто сильні, а другі надто слабкі. Кожен герой Overwatch має свої сильні й слабкі сторони, і саме вміння їх правильно використати робить вас хорошим гравцем. Заповідь дев'ята. Вдячний будь команді своїй за добре проведену гру, і не забудь про саппорта ближнього свого, що працею непомітною вів до перемоги вас. Після матчу не поскупіться на тепле слівце в бік гравців, чий стиль сподобався вам. Неважливо, союзник це чи ворог. Особливо це стосується персонажів підтримки, адже зазвичай гра за цей клас не настільки драйвова, як за інші. Проте саме тиха й непомітна праця саппорта і запущена вчасно ульта дарують вам перемогу. Заповідь 10. І сказав він: не будь падлом, бо не люблять таких, і репорти їм кидають всі.
Найголовніше, про що слід пам'ятати у цій грі і будь-де взагалі, будьте ввічливі й по можливості приязні або хоча б нейтральні. Здорове ігрове ком'юніті – це те, що зустрічається вкрай рідко, і його просто як рідкісний вид флори чи фауни потрібно оберігати і ростити. Для вас старався Олекса Мельник. Текст писав Роман Береговий, а монтував Володимир Вітовський. Підписуйтеся на сторінки PlayUA у соціальних мережах, поширюйте наші публікації та ніколи не залишайтеся осторонь своєї команди.